Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні, напередодні Дня державності України, ми зустрічаємося в нашій студії з гостем. Я вам зараз його представлю. Лише хочу сказати, що проблема державності України, проблема історії України, проблема Конституції України – це його тема, скажімо так. Тому запросили сьогодні в студію Миколу Володимировича Томенка, лідера громадського руху «Рідна країна», нашого земляка і сьогоднішнього співрозмовника. Микола Володимировичу, ну отже, наскільки це важливо для держави, що у нас є свято День української державності, і вже вдруге ми будемо його відзначати?
Я думаю, це дуже важливо, тому що, дивіться, теж у нас була дискусія. Є День Незалежності, є День державності.
Угу.
І одне і інше свято потрібно тільки, на мою думку, в такій більш модерністській доктрині. Да? День Незалежності, я хочу, щоб ми пізніше вийшли на не день, коли проголосили незалежність в новітні часи, а зробили день відновлення незалежності, тому що, ну, щонайменше ми маємо Українську Народну Республіку, Українську державу часів Скоропадського, директорію Петлюри, яку визнавали в світі, це була держава, яку ми втратили. І балтійські наші побратими і держави, вони, коли відновили державу, у них був акт про відновлення державності.
Угу.
До речі, Левко Володимирович Лук'яненко, з яким я дружив, і він постійно згадував, що він працював вже над актом цим, і він написав відновлення незалежності.
Угу.
Але забралися і сказали, що комуністи точно не проголосують. Тут і так їх якось, значить, треба було доагітувати, і ГКЧП, і так далі.
Ну, треба, скажімо так, зважити на ті часи.
Треба реально було нарешті, да, реально на ці речі дивитися.
Угу.
І він тоді, значить, перемогла ідея, що ми проголошуємо незалежність. Тобто це ми відновили. А якщо ми відновили, то скільки ж ми вже маємо історію державотворення? І цей аналіз уроків, коли ми створювали державу, чому ми втратили державу і так далі, це вкрай важливо. Тому я підтримав таке рішення, але з іншого боку, ми теж повинні його видозмінювати в якій частині. Ну от уже ми останнє 28 липня відзначаємо. Уже ми разом з Православною церквою переходимо на 15 липня і так далі.
Наступного року, так, вже 15 липня будемо.
І тут, ну, якби дата умовна, тому що насправді дата прив'язана до Дня Володимира або Дня Хрещення Русі. Дата теж дискусійна. Наприклад, греко-католики схиляються до того, що в серпні треба відзначати цей день. Тобто тут теж нам дуже багато речей, що треба змінити. Не дивлячись на те, що ніби ми знаємо багато, у 2023 році треба змінювати. Тобто фактично історія переписана, сплюндрована, підтягнута як складова оцієї видуманої російської історії або російського світу не путать з руським, бо Русь – це наше. Значить, чому і пишемо, коли ми кажемо, то пишемо ми, да, України Руси, бо ми підтягуємо цей період до нас, як звичний жарт, який ми студентам розповідаємо і для, так мовити, масового вжитку, що росіяни мають таке відношення до Русі, як Роми до Риму.
Угу. Україна Руси. Угу.
Тому, да, вкрали цю назву, використали цю назву і так далі. І тому ми в ці дні, це, власне, такий якби день уваги до просвітницької нашої роботи, що ми мусимо показати історію державотворення, щоб коли Путін черговий раз скаже, що Ленін, значить, придумав Україну, щоб не 70%, а 100% України в всьому світі сміялися, сказали, що даун, невіглас, значить, і дебіл, як казав там один наш міністр. Тому нам це привід для активного, так мовити, активної уваги до нашої роботи. І я сьогодні от на зустрічі в нашій Симоненківській книгозбірні розповідав про те, що, дивіться, ми навіть сьогодні відмовились, була ідея, потім відмовилися, бо так спішили ми в Європейський Союз і в міжнародну спільноту, що відмовилися від історії на перших курсах вищих навчальних закладів. Я є прихильник того, що не треба повторювати історію України, вчили вони і будуть здавати, там ЗНО здавали, чи будуть здавати і так далі, і так далі.
В школі.
Але зробити короткий такий більш світоглядний курс історії української державності. От ми державу створили, її втратили. Чому втратили? Що ми не зробили? А, не зробили сильну там армію, не вирішили земельне питання і так далі. Тобто є речі, які дуже важливі, що вони, умовно кажучи, там альфа і омега вже думання громадянського, як громадянина України. Чому я кажу про те, що всі вступні речі, якщо вони збережуться до вузи, то це базові знання по історії України, української мови, літератури, а третій предмет уже по спеціальності. Ми, до речі, закон про громадянство, нарешті Верховна Рада і мої пропозиції підтримала, що вже по співбесіді по надання громадянства базові знання по історії України, мові і по Конституції будуть визнаватися. Хоча, як завжди, наші депутати, ви знаєте, під кінець вони щось, значить, зроблять, що схитрити. І в нас є квота так званих видатних діячів, що президент дає громадянство не через 5 років, а за видатні заслуги. Там, до речі, багато теж лівих пасажирів потрапляє під ці видатні заслуги, як завжди ведеться.
Ну як?
Так от для них зроблена норма, що вони протягом 2 років мусять пройти це тестування. Тобто, умовно кажучи, от він заплатив, отримав громадянство, бо землю хоче українську, чи ще щось хоче, і так далі, і так далі. За 2 роки він вже втече з України, а ми ще в нього будемо запитувати, чи він поважає історію України. Тобто це повинно бути обов'язково для всіх. Я в цьому переконаний, як у всьому світі ведеться. Чи це в Латвії, чи це в Америці, чи це де-інде. Ти повинен знати базові речі, що це за країна, яка її історія, яка її герої і так далі. Тоді можеш бути громадянином України. А так собі працюємо, ми ж не збираємо працювати і так далі. Тобто оцей принцип мінімум мініморум, громадянський, він дуже важливий. Відкрию таємницю, нікому не казав, що я зараз сижу, працюю, є в мене така думка, пам'ятаєте, ви свій час наш інститут політики, який я свій час як недержавну аналітичну інституцію створив, яка визнавалась найкращою аналітичною структурою в Україні. Ми зробили такий серіал «Абетка української політики», де давали базові знання там Україна, від там населення до участі міжнародних організацій і так далі.
Угу.
І так далі. Зараз у мене є пропозиції від багатьох вузів, від правоохоронців, які вчать наших курсантів і для СБУ, і правоохоронних органів, от якийсь рівень базових знань на українську тематику. І умовно я зараз працюю над таким довідником з умовною назвою «Абетка українського громадянина». Тобто, починаючи від символів історії, закінчуючи, чому у нас там правова держава, демократична держава, національна держава, там і багато інших речей, щоб чому ми унітарна держава, чому у нас єдине громадянство і чому воно повинно бути. І з іншого боку, над фейковими речами, да, що там Росія намагається сказати, що ми багатонаціональна держава, що у нас тих націй і так далі. Нема в нас ніяких націй, народів, крім українського народу і кримських татар на території півострова Крим і так далі.
Це в них? Це в них? Так, так.
Тобто є речі дуже важливі, які, ну, цей базовий рівень знань повинен бути. Так само там будуть всі етапи, коли ми мали державність, чому Галицько-Волинське князівство продовжило державотворчу лінію України-Руси, литовсько забутий литовсько-руський період дуже важливий, тому що ми, ну, фактично це була конфедерація, умовно кажучи, як Європейський Союз. Коли як ми з литовцями жили, це був теж важливий період нашого життя. Тобто всі етапи ми показуємо. І, ну, але це на рівні популярному. Такий популярний довідник я хочу зробити, бо це ті базові знання, і це не тільки для молоді, для старших людей, яким розповідали радянську чи московську версію історії, яким дуже важко зрозуміти і акценти розставити. І, до речі, дуже приємно мені, бо, ну, я причетний до цього, як член експертної ради по подоланню наслідків русифікації тоталітаризму, що наша робота знайшла підтвердження в свій час у Верховній Раді, і був ухвалений закон про, ну, ми називаємо його антипушкін, да? Це про адекватну оцінку російської пропаганди, російської імперської політики, яка нав'язала нам міфи, про що наші українські герої були зрадниками і негідниками, а росіяни, які нас убивали, да, Петро І, Катерина II були героями і героїнями.
Так, так. А росіяни справжні герої. Так.
Значить, так от цей закон, і от ми домовились в бібліотеці, було представники багатьох бібліотек, що вони допоможуть місцевій владі, бо вони зайняті своїми питаннями, хто бруківку перекладає фонтанами і так далі, і так далі. Що все-таки вони виконували те, що закон їм дає. А світоглядна робота дуже важлива. Значить, там розписано зобов'язання місцевої влади по очищенню України від цього російського світу і історичної облуди і брехні. З 27 червня Вступає від сьогоднішнього дня в чинність закон, прийнятий півроку назад, але 27 липня, да, 27 липня сьогоднішнього дня вступає в силу.
27 липня.
Це всі органи ОТГ, міські ради повинні проаналізувати і подивитися, умовно кажучи, я сьогодні проводив приклад. Якщо в Полтаві три пам'ятники Петра І, який знищував українців і вкрав нашу назву і не визнавав і так далі, то, очевидно, настав час уже того Петра І перенести, не треба його збивати, перенести в музей поле Полтавської битви і розповісти про брехню, яка була до цього. Значить, це стосується і публічного простору, пам'ятних знаків, це стосується назв, там вулиць, це стосується історичних героїв і так далі. І алгоритм закону є такий, що якщо, наприклад, це місцева влада не зробила, то тоді це переходить вище, наприклад, до обласних військових адміністрацій. Ну, часом військова адміністрація займає більш проукраїнську позицію, чим якесь ОТГ, значить, чи особливо на сході, півдні, та навіть в центрі України, от Полтаву я згадую.
Ну так.
Да?
Є приклади, так.
Да. Тому розписана логіка, як тут діють. Щоб ви не лякалися, є маса речей, над якими ми продумали, що, скажімо, там ми розуміємо Друга світова війна. Значить, не чіпаємо ці речі, стосується тільки, скажімо, якщо є елементи цієї радянської пропаганди, то один елемент можна забрати, ту зірку там чи ще щось написано, да? А все решта, ну, якщо люди з села воювали і загинули і так далі, ми їх шануємо і поважаємо. Так само є добрий, на мою думку, вихід із радянської історії, тому що ми розуміємо, от я недавно написав статтю про історію написання, і цькування, і цензурування вірша «Любіть України» Володимира Сосюри, значить, який, до речі, наш український донецький за походженням з Дебальцево поет, фантастичний, це, ну, вірш, один із символів поетичних України. Я написав, як заставили, і не було в нього в першій версії між братських народів там, і так далі, і так далі, як виривали чуть не з підручників цей вірш, бо Каганович прочитав його і сказав, що це під цим би віршом, написав Каганович газеті «Правда», які передрукували всі республіканські газети, міг би підписатися вороги совєтського народу Петлюра і Бандера. То це велика заслуга, що Сосюру, бачите, на рівень Петлюри і Бандери поставили і так далі. Тому, якщо цей чоловік жив в радянський період чи там період Російської імперії, але зробив внесок в українську історію, українську культуру, в розвиток української мови і так далі, то ми повинні його шанувати, не викидати з історії. Тобто у нас цей період, от як Василя Симоненка викинути, от ми були в книгозбірні, чи як там того ж Сосюру, чи Тичину і так далі. Я, до речі, проводив приклад, що були в них і твори прохідні, партійні, нікуди не дінеться, да? Але це ж не означає, що не було серйозних українських речей. До речі, Тичина, який був головою Верховної Ради України, бо схема була радянська така, що керували голови президії Верховної Ради, а голова Верховної Ради – це на засіданні якихось відомих людей. І Тичина був голова Верховної Ради. Ну, він написав заяву, пішов у відставку, коли почали впроваджувати обов'язкове вивчення російської мови і так зване говорили про двомовність українського народу. Він в знак протесту пішов. Тобто чоловік, будучи на посаді, ну, відстоював українські позиції.
Серйозній посаді, так.
Да. Тому від сьогодні, від 27 липня, друзі, і я звертаюся до всієї місцевої влади і Черкащини, і Центральної України, ми будемо робити такі просвітницькі матеріали, що вже не ми повинні їздити по областях і містах і казати, що заберіть цю Катерину, як казав Шевченко, значить, катів українського народу, чи Петра І, чи ще когось і так далі. А ви, як місцева влада, ви це зобов'язані робити. До речі, сьогодні, ну, не тільки про місто Черкаси, і про місто Київ говорили в запитанні, в дискусії, що ми така якби країна крайнощі. Да? От ми ці ж вивіски, да, торгові і так далі. От російські забираємо, тепер у нас англійською мовою, значить, а українські десь там невідомо де.
Англійський.
Я, до речі, сказав, що це порушення законодавства, тому що у нас і в законах, і в постановах Кабінету міністрів, значить, є чітко все, що стосується зовнішньої реклами, воно визначено. Тобто, ну, я розумію, наприклад, грузинський ресторан, чи там хай польський буде, чи американський якась, значить, швидка їжа і так далі. Ви можете це написати, але спочатку українською великими літерами, а меншими цією мовою, якщо йдеться там про національну кухню і так далі. Значить, ми це дозволяємо, але все рівно не може ми ходити по Черкасах, де у нас все написано англійською мовою, а українська мова невідомо де. Тобто тепер ми російську поміняли на англійську. До речі, цю глупість, яку підсунули президенту про дублювання англійською і так далі, я зустрічався з нашими такими легендами українського кіно. І ми зажинки проводили на Київщині. Мене запросили початок жнив, який я цю традицію стартував на Черкащині більше як 15 років назад. І була Наталка Сумська, Анатолій Хостікоєв, багато наших акторів, які говорять, та в нас дубляж один з найкращих світів. І по українському дублюванню голлівудських відомих фільмів чи мультфільмів люди вивчають українську мову. Ну, зараз ніби переконали, ми вже, значить, ця норма закону буде знята, ну, проекту закону, бо він ще не голосувався в цілому, де буде збережене українське дублювання, тому що, ну, ми знищуємо цю галузь і українську просвітницьку роботу. Тобто, от, не поспішаємо, встигнемо ще ми з англійською, французькою, німецькою, нам би своє застерегти.
Так.
Тому, повертаючись до теми теперішніх пріоритетів, я, чесно кажучи, ну, про позитиви сказав про цей закон, і ми будемо контролювати його виконання, але скажу про негативи.
Свої.
Негативи полягають в тому, що от корупційна діяльність, розтринькування грошей, я б сказав, бюджетне мародерство, яке має місце від там урядових коридорів до ОТГ,
Особливо в воєнний час, Микола Володимирович, це просто виглядає...
Да, воєнний час, да. Ну і чому я називаю, що це бюджетне мародерство. Ударило, на мою думку, трішки крилом ударили і питання освіти, культури. Нас же знову таки, ми якби країна крайнощі. Скажуть, ну дивіться, грошей немає на армію, то давайте ми, значить, і про проекти культурні. Я ж не кажу, що дебільні серіали, значить, про якесь бидло, значить, не знімати, я це підтримую. Але це не означає, що не треба знімати документальні фільми, не треба знімати про українську історію, не треба знімати про війну і про наших героїв. Значить, треба знімати і це робити. Тобто це не означає, що ми не викинули взагалі фінансування на культуру, освіту і так далі. Треба фінансувати. От до мене наші переселенці з Донеччини, Луганщини звернулися, які в Черкасах живуть, вони говорять, що ну, п'ятий клас ще підручників у нас не забезпечило, бо це ж централізовано мусили забезпечити. Це ж не ті гроші, про які ми говоримо. І я от сьогодні зранку написав про парламентські події, ну, про які я добре знаю і так далі. Друзі, ну ми в мирній Україні, у нас такого не було, щоб для серйозних питань збиралась Верховна Рада і не могла знайти 226 голосів, щоб проголосувати. Просто вам, щоб ви розуміли, нашим глядачам, що це не просто от люди приїхали. Тобто, що означає запустити Верховну Раду, да? То це мільйони гривень. Тобто це треба включити технічний зв'язок, охорону, там, кондиціювання, обслуговування і так далі. Виводяться люди. Тобто вам ми вклали десятки мільйонів гривень, ви прийшли, точніше не прийшли, бо 100, 118 людей я порахував, вчора були відсутні на засіданні, 118 людей. Із «Слуги народу» були відсутні 58 депутатів. І вони не могли набрати 226, вони годину погралися і розійшлися.
Це
Значить, друзі, ми сьогодні, ви шукаєте грошей, у культурі ні, ви не там шукаєте. Верховна Рада сьогодні у нас не зменшила на своє фінансування під час війни 2 мільярди 671 мільйон. 2 мільярди 671 мільйон. Значить, заробітні плати з депутатськими виплатили більше 100 тисяч. Помічники 76 тисяч. Що роблять помічники? Депутати нічого не роблять, тільки помічники.
особливо зараз.
Да? Якщо засідання комітетів онлайн проходять, де ваші ці помічники?
Угу, угу.
Да? Значить, ну, зрозуміло, компенсація за проживання, все на світі і так далі. Так давайте тут зекономимо. От вам уже, значить, ну хоч наполовину, я взагалі вважаю, що так, як працюють депутати, можна на громадських засадах працювати.
Як було колись раніше, так?
Як було, да, на громадських засадах і так далі.
Приїжджали, засідали, їхали.
Да. Я розумію, да, як вас не пускають, там охороняється урядовий квартал, ви ж там не буваєте і так далі. Ви онлайні. Тому, а хто ще на Мальдівах чи в Барселоні? Тому от вам гроші, а це я Верховну Раду задав. А давайте підемо від керівництва країни до найнижчих рівнів, міністерств, відомств і так далі. Ніхто ж нічого не робить. Сьогодні маса повноважень не здійснюється, вони призупинені під час воєнного стану. Тобто люди приходять на роботу і нічого не роблять, тому що нема тих повноважень. Розумієте?
Але ж фінансування.
Да, фінансування йде. Ну, інша історія. От мене запитали, значить, я кажу, ну, точно можна знайти гроші, дивіться, у нас тільки на піар партійних вождів, це так звана бюджетна партія, 881 мільйон, майже мільярд.
Ви хочете в культурі забрати. Та в культурі там теж копійка. Культура в нас 0,57% від загального бюджету. Чи в освіти ви хочете забрати? Інша справа, що коли ми кажемо на культуру, то це повинно бути на культуру, а не на безкультур'я, не на малоросіянство, а на патріотизм український, на українські цінності і так далі. Це треба, щоб люди щось в цьому розуміли. Ми, до речі, відомі наші українські інтелектуали, письменники, ми з Валентиною Коваленко, яка очолює Національний заповідник Шевченка, на перепоховання або повернення Шевченка в Україну 22 травня забрали такий світоглядний круглий стіл. Я його модерував, і ми прийняли таке звернення. Ну, на жаль, до жодного пункту поки не виконано з нього. І де ми вибудували, ну, якби стратегію без претензій, ніхто нас ніякі посади, щоб ви не боялися. Я до влади звертаюся, не претендує. Да? А на громадських засадах готові ми допомагати, консультувати і так далі, як я роблю це в експертній раді. Повинна появитися гуманітарна рада при президенті. Тому що, ну а хто ж визначає цю стратегію?
І, між іншим, рада з якихось моральних авторитетів нації, Микола Володимирович, а не...
Звичайно, звичайно, звичайно. Ті, хто все життя віддали для України і так далі, і так далі.
Так.
Це вже якраз йдеться про цих людей, які не претендують на посади, які все життя працювали.
Угу.
Да? У нас немає в уряді віце-прем'єра з гуманітарної політики. Хто ж проводив урядовий комітет з гуманітарної політики? Тому у нас виходить, що одне міністерство одне, одне інше і так далі. Ну, про Міністерство культури зрозуміло. Вся команда, ну, мусить бути, я завжди кажу, що от Міністерство освіти, культури, спорту, ну не треба експериментувати. От найкраще, що зробити в освіті, це поки що не гратися один одну реформу, один іншу. Сьогодні в умовах війни зберегти нам те, що є. Зберегти те, що є, зберегти школу, зберегти вчителів, підсилити там вчителів і так далі, і так далі. Це так само у культурі. Зберегти бібліотеку, зберегти будинок культури, зберегти національний заповідник і так далі. Сьогодні треба вижити під час війни, а не якісь, значить, хитросплетіння. Придумав, от треба якогось молодого чи не молодого, який буде експериментувати не треба над Україною, над культурою і так далі.
Нове обличчя, так.
Тому оці інституційні речі треба робити. Бо, ну, виглядає таким чином, що там дві чи три людини в Офісі президента збираються, і вони, значить, визначають нам стратегію культури. Це ті люди, от чому зараз конфлікт там по Горбунову, Чечету і так далі. Тому що ці люди, які нам нав'язували останні періоди образ малороса, бо, извините, в останньому москалі приїжджали з Москви, бо всі наші жінки всі чекають в горах олігарха з Москви, щоб він приїхав і так далі.
Такого... Угу.
Тобто ви десятиліттями насаджували образ, як казав мій друг, покійний поет Віктор Баранов, значить, можна жити й хохлом. І не зникне хлібина.
Не згіркне від того хлібина.
Але, значить, ну, скільки ж уже можна цих малоросів і хохлів пропагувати? Значить, коли українці, герої, на них уже все НАТО бере приклад наших героїв військових, а ви тут пропагуєте це малоросіянство і хохлядство. Тобто воно мусить, звичайно, відійти в історію. І якщо ви не вмієте, крім цих дебільних серіалів, знімати, то зверніться до інших людей, які можуть зробити і документальні фільми, і кіно українське зробити, і так далі.
Поки що є такі люди.
Да, поки так і є. Тому, друзі, власне, це, ну, умовна дата, коли ми кажемо історія державності. Це, так мовити, символ того, що без перемоги світоглядньої війни не отримуємо великої перемоги над російською ордою. Що кожний день ми повинні оці сенси українські закладати, вичищати російський світ з церков, шкіл, з бібліотек, там, з телебачення і так далі. Щоби, я розумію, складно і старшими людьми, які, зрозуміло, яким в голову клали, значить, доктрину абсолютно іншу, але це треба пояснювати, роз'яснювати і так далі, і так далі.
І вони прожили життя з нею.
І треба, щоб міська влада, це їхня робота. От я один приклад скажу, як в Києві перейменували. Ми багато правильних вулиць перейменували в Києві, я це вітаю. Але ж ніхто не знає, значить, от я їжджу в метро, там розповідається, значить, як на Бермудах гарно відпочивати на Мальдівах, це ще соціальна реклама ще в мирний період. Та я готовий написати, і купа істориків, що готовий написати, що от історія, чому, значить, ця вулиця тепер називається, значить, де Герої Сталінграда. Уже Сталінграда в Росії не було, у нас було Герої Сталінграда, сусідня зі мною вулиця, де я живу. Тепер Володимира Івасюка. От, значить, Володимир Івасюк. Значить, це ім'я носить колишня вулиця Героїв Сталінграда. Володимир Івасюк, визначний там український там і так далі. Тобто,
Чого б не під'їжджаючи до метро Оболонь, не послухати цю інформацію.
да, послухати це. Тобто є маса речей, які можна зробити, тільки треба хотіти це робити. Тому, друзі, пропагуємо український світ, вичищаємо російський мір, бо без нас цього ніхто не зробить.
Хто, якщо не ми? Микола Володимирович, отже, підсумовуючи нашу розмову, українська державність – це не лише герб, гімн, конституція, це історія, це культура, це мова, це рідна віра, так, і це ми.
Культура, це мова, це рідна церква, це наші традиції. Це наші традиції. Це ми.
Тому <laughs> стверджуємо державність. І я дякую за розмову Миколі Володимировичу Томенко, який сьогодні завітав в нашу студію. Говорили ми про завтрашнє свято, День української державності. І закликаємо вас всіх, будьте українцями, вивчайте нашу історію, любіть нашу віру, і буде перемога. Обов'язково буде, тому що ми того варті.